Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Не просто зупинити і перемогти ворога, а й домогтися до компенсації кожному українцеві, який втратив житло або близьких внаслідок агресії Росії. У Європі та Сполучених Штатах дедалі частіше говорять про створення міжнародного трибуналу над російськими злочинцями. Саме до цього європейську спільноту кілька днів тому закликала і британська парла... у британському парламенті перша леді Олена Зеленська. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн називає цифри – близько шістсот мільярдів євро збитків від руйнувань. І додає, резерви російського центрального банку на триста мільйонів заблоковано, а Україна готує матеріали для міжнародного трибуналу. У Харкові є навіть спеціальне кладовище ракет. Те, що там зберігають, згодом стане речовими доказами у Гаазі.
Тут лежить близько ста мільйонів доларів, заіржавіле вже залізяче, яким Росія вбиває українців. І це лише те, що летіло по Харкову. Тут немає боєприпасів з області. І це лише один із декількох майданчиків для зберігання. Ми не можемо показати увесь масштаб і загальні плани цього майданчика, який вже охрестили кладовищем ракет. Об'єкт засекречено.
Знаходяться залишки крилатих ракет. Це такі крилаті ракети, як «Іскандер», Х сто один, «Калібр». Зокрема, крилатими ракетами били по гуртожитку на Салтівці, по будівлі Харківської обласної ще на, на той момент державної адміністрації.
Серпень, гуртожиток – це вже пізніше з'ясується, крилата ракета з Білгорода вбила дев'ятнадцятьох людей. Десятеро чоловіків та восьмеро жінок, ще одне тіло не упізнали. Це був «Іскандер». Рештки ракети слідчі знайшли на наших очах.
Ну, кто-нибудь останется живой там. Вот сами подумайте.
Тут зберігають понад тисячу набоїв, ракет. Від крилатих, як ось «Іскандер» з салтівського гуртожитка, мало що лишається. Гради, урагани, смерчі ціліші. Ними всю весну та літо росіяни обстрілювали Харків щодня.
Я этих уродов просто ненавижу. Просто пусть они все умрут. Потому что все так мучаются, столько людей погибло. Не, не могу даже передать словами.
Ця двадцятичотирирічна дівчина отримала поранення під час одного з останніх ракетних ударів по п'ятиповерхівці під Чугуєвом у Башкирівці вже у грудні. Це була ракета С триста. Це найчастіше, чим нині гатять росіяни. Зруйновано четвертий та п'ятий поверхи будинку.
Всередині знаходяться ось такі плати.
За такими платами від крилатих ракет можна ідентифікувати країну-виробника, яка поставляє їх Росії. Такі докази надважливі, аби на весь світ оприлюднити, хто допомагає країні-терористці. Зараз все більше говорять про міжнародний трибунал. Чи є потреба ось ці всі боєприпаси вести фізично в Гаагу?
Це місце зберігання, воно відкрите для правоохоронців інших країн та працівників Міжнародного кримінального суду. Ми активно з ними в цьому напрямку працюємо. Деякі Най- Найкращі екземпляри, можливо, будуть для демонстрації в суді або ж для вивчення експертів вже в Гаазі, можливо, будуть туди відправлені.
На кожному боєприпасі слідчі позначають дату, місце, джі пі ес-координати, номер кримінального провадження. Далі правоохоронці порівнюють ці дані з інформацією з деокупованих територій, де стояла ворожа техніка, свідчення місцевих, перехоплення розмов, ретельна, кропітка та методична робота задля справедливості, аби домогтися не лише вироків злочинцям, а й репарацій. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.